Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про функції, що містять модуль. На моєму каналі вже є відеоурок про функції, а сьогодні ми розглянемо більш складніші функції, які містять модуль. Найперше нагадаємо, що модуль числа – це є число. Модуль числа завжди має бути більшим або рівним за нуль. Від'ємним модуль не може бути. Розкривають модуль так. Якщо число а додатнє, то модуль буде дорівнювати самому числу а. Якщо а дорівнює нулю, то модуль а дорівнює також нулю. Якщо а від'ємне, то сам модуль буде дорівнювати протилежному числу до а, тобто мінус а. І в результаті все одно всі числа, які ми отримуємо результати модуля, будуть числа більші рівні за нуль. Отож, використовуючи ці знання про модуль, виконуємо типові вправи. Перша вправа. Чи належить графіку функції f від x ось такому е, точка? І в нас є три точки. Отож, згадаємо, що коли у нас є таке завдання, при будь-якій функції, щоб перевірити, чи точка належить, нам треба підставити е, іксову координату, тобто першу координату точки замість ікса, і перевірити, чи ігрекова координата друга точки буде е, дорівнювати значенню, яке вийде, коли ми підставимо. Отож, перевіримо. Точка А з координатами мінус два, два. Підставимо У у цю функцію, тобто f від мінус двох знайдемо. F від мінус двох. Для цього нам треба підставити, отже, дріб переписуємо. Х це в нас буде мінус два в квадраті, плюс три помножити на мінус два, мінус п'ять. І поділити на модуль мінус два плюс один. Порахуємо. Мінус два в квадраті чотири, три на мінус два мінус шість і мінус п'ять. І модуль буде в нас мінус два плюс один буде в нас мінус один. Дорівнює чотири мінус шість мінус два і мінус п'ять мінус сім. Мінус сім і модуль мінус одиниці завжди число більше рівне нуля, тобто дорівнює ось, дорівнює одиниці. Тобто ділимо на одиницю і буде в нас мінус сім. Перевіряємо, чи y в нас дорівнює даному числу. Ні, не дорівнює. Тут два, а тут мінус сім. Отже, висновок, що наша точка А не належить графіку цієї функції, тому ні.
Перевіримо другу точку, також підставимо у функцію значення замість х нуль. Отож, запишемо f від нуля і підставимо оцю функцію. нуль в квадраті нуль, плюс три на нуль плюс нуль, мінус п'ять. І модуль нуль плюс один буде один. Порахуємо. В чисельнику буде мінус п'ять, поділити на модуль одиниці завжди додатнє число модуль, отож буде мінус п'ять. Ми бачимо, що дане число дорівнює е, ординаті цієї точки. Тому так, ця точка належить графіку функції. І третя точка – це з координатами мінус один, мінус сім. Знайдемо значення функції в точці мінус один. Отож, підставимо функцію замість х мінус один. Мінус один в квадраті буде один, плюс три на мінус один мінус три, мінус п'ять перепишемо. І модуль мінус один плюс один, модуль закритий. В чисельнику буде один мінус три мінус два і мінус п'ять мінус сім. В знаменнику буде мінус один плюс один, це нуль. Модуль нуля дорівнює нуль. А ми знаємо, що риска дробу – це ділення, а на нуль ділити не можна, тому така дія неможлива. Тому точка, звісно, не може належати графіку цьому, цієї функції. Наступне завдання два. Знайдіть область визначення функції. Нагадаємо, що областю визначення функції є всі значення, яких набуває аргумент. Тобто аргумент – це х. Записується область визначення d від функції. Якщо функція φ, то пишемо φ, f то f, t то t. Ну, нехай я запишу d від y. Отож, перша функція φ від x дорівнює х поділити на х плюс два. Для кожної функції область визначення різна. Так, треба дивитися, де знаходиться у функції сам аргумент х. Ми бачимо, що у першій функції аргумент знаходиться у чисельнику і також у знаменнику під модулем. Що ми знаємо за функції? Що коли в нас є дріб, це риска дробу ділення, а на нуль ділити не можна, тому знаменник ніколи не дорівнює нулю. Тому нам виключити потрібно ті значення, при яких х перетворює знаменник у нуль. Тому ми записуємо, що модуль х плюс два не дорівнює нулю. І нам потрібно розв'язати таке рівняння, яке ми тільки що утворили. Утворили це рівняння.
Утворили це рівняння і розв'яжемо його. Отож, ми знаємо, якщо модуль дорівнює нулю, то сам вираз, тобто число, як ми говорили, теж дорівнює нулю. Тобто х плюс два, який під модулем, теж дорівнює нулю. А в нашому випадку не дорівнює нулю. Звідси розв'язуємо, що х не дорівнює мінус два. Тобто областю визначення цієї функції є всі числа, крім х, що дорівнює мінус два. Запишемо всі числа d від φ дорівнює. Всі числа це від мінус нескінченності до плюс нескінченності, і з них треба виключити число мінус два. Тобто запишемо від мінус нескінченності до мінус два об'єднання від мінус два до плюс нескінченності. Друга функція f від x дорівнює x поділити на модуль x мінус один. Знову дивимося, де є аргумент х. Х є в чисельнику. У чисельник можна підставляти будь-що, будь-які числа, бо будь-яке число може поділитися на все крім нуля. Так? Тому на оцей х ми не звертаємо уваги. Дивимося на знаменник. Знаменник ніколи не дорівнює нулю, бо на нуль ділити не можна. Тому ми записуємо модуль х мінус один не дорівнює нулю і розв'язуємо таке своєрідне рівняння. Модуль х не дорівнює один, і нам треба знайти х. Подумаємо, які ікси, модуль яких дорівнює один. Ми знаємо, що якщо ми сюди підставимо додатнє, це буде додатнє. Якщо ми підставимо від'ємне, це ж буде додатнє. Отож, можна замість х підставити один, модуль один дорівнює один, і можна підставити замість х мінус один, бо модуль мінус один теж дорівнює один. Отож, у нас є дві точки, які не можуть бути. Пишемо, що це не дорівнює. Вони не дорівнюють х. А тепер запишемо область визначення. Отож, областю визначення даної функції є всі числа, крім мінус одиниці та одиниці. Отож, так само запишемо від мінус нескінченності до плюс нескінченності і виключимо з цієї області ці дві точки. Отож, d від f дорівнює від мінус нескінченності до точки, яка знаходиться лівіше, це мінус один, об'єднання від мінус одиниці до наступної точки до один, об'єднання від один до плюс нескінченності. Третій пункт. У нас є тепер функція ось така. T від x. Знову область визначення. Дивимося, де знаходиться аргумент. Він знаходиться під модулем і в знаменнику. Знаменник не дорівнює нулю. Запишемо це. Модуль х мінус два мінус три не дорівнює нулю. Розв'яжемо е, це рівняння своєрідне. Перенесемо, ну, вважаємо, що модуль х мінус два це як одне ціле, як ніби одна змінна. Перенесемо мінус три в праву частину рівняння. І залишиться модуль х мінус два не дорівнює три. Тепер знову ми знаємо, що модуль можна, число під модулем може бути як додатнє і як від'ємне. І все одно модуль дорівнює додатньому. Отож, можливо, що оце число х мінус два може бути дорівнювати три, а можливо, що це число може дорівнювати мінус три. Тому так і запишемо. Х мінус два дорівнює три, і також х мінус два дорівнює мінус три. Ми отримали два рівняння, які треба розв'язати. Х дорівнює два плюс три, х дорівнює п'ять. І тут так само. Х дорівнює два мінус три, х дорівнює мінус один. Ми маємо два ікси, які не дорівнюють. Допишемо тут не дорівнює, не дорівнює всюди. І ми розв'язали це рівняння. Тепер запишемо розв'язок. Отже, з усієї області раціональних чисел треба виключити, точніше дійсних чисел, всіх чисел, які ми вчили, виключити два числа мінус один та п'ять. Тому запишемо d від t від мінус нескінченності, від мінус нескінченності до мінус один об'єднання від мінус один до п'яти об'єднання від п'яти до плюс нескінченності. Ще одна функція. чотири, функція f від x. Ми маємо тут знову дріб, маємо аргумент в чисельнику і в знаменнику. В чисельнику х може бути довільним, а в знаменнику не таким, що перетворює в нуль знаменник. Отож, запишемо модуль х мінус чотири не дорівнює нулю. Розв'яжемо отримане рівняння. Модуль х не дорівнює чотири. І знову підберемо такі ікси, модуль яких дорівнює чотири. Х не дорівнює, знаємо, додатнє чотири, і х не дорівнює мінус чотири. Область визначення даної функції d від f дорівнює всі числа, крім чотири і мінус чотири. Отже, від мінус нескінченності до мінус чотирьох, об'єднання від мінус чотирьох до чотирьох, об'єднання від чотирьох до плюс нескінченності. Функція g від x. Знову у нас дріб, знаменник не дорівнює нулю. Тому запишемо, що модуль х плюс один не дорівнює нулю. Розв'яжемо отримане рівняння. Модуль х не дорівнює мінус один. Ми знаємо, що модуль числа завжди більший рівний за нуль. Ми це говорили. А тут в нас написано, що модуль х не дорівнює мінус один. Тобто він не дорівнює мінус один. А це ж правда, бо він ніколи не може дорівнювати мінус один. Тобто, які сюди числа можна підставляти? Будь-які. Ну, наприклад, якщо ми підставимо сюди мінус один, модуль мінус один дорівнює один, а один не дорівнює мінус один, виконується. Якщо підставимо один, модуль один не дорівнює мінус один, теж виконується. Якщо підставимо, наприклад, п'ять, модуль п'ять не дорівнює мінус один, теж виконується. Тобто розв'язків цього такого рівняння безліч, безліч розв'язків цього рівняння запишемо. Але завдання наше звучало так, щоб знайти область визначення. Тобто аргументи можна вибирати будь-які, тобто можна вибирати будь-які числа. Тобто областю визначення даної функції d від g будуть всі числа. Записуємо або від мінус нескінченності до плюс нескінченності, або запишемо просто множина дійсних чисел, множина R. І шостий пункт. Аналогічно за попередніми знайдемо область визначення функції f. Дивимося на знаменник, який не дорівнює нулю. Розв'язуємо <clears throat> рівняння. Модуль х плюс один не дорівнює два. І шукаємо значення цього виразу х плюс один, яке може дорівнювати по модулю два. Ми знаємо, що це може бути і додатнє, і від'ємне. Тобто х плюс один може дорівнювати два, і х плюс один може дорівнювати мінус два. Тобто в нашому випадку не дорівнювати. Розв'яжемо далі отримані вже два рівняння. Х не дорівнює мінус один плюс два, тобто х не дорівнює один. І друге рівняння х не дорівнює мінус один мінус два, х не дорівнює мінус три. Отож, з області визначення з множини всіх чисел дійсних викинемо ось ці два числа. Область визначення функції f дорівнює від мінус нескінченності до мінус трьох, об'єднання від мінус трьох до одиниці, об'єднання від одиниці до плюс нескінченності.
Наступний тип вправи – знайдіть область значень функції. Нагадаємо, що область значень – це множина всіх значень функції, тобто множина y, f, g, дивлячись, як записана функція. Записується e від функції. Ну, нехай y. Отож, подивимося. Перший пункт. Функція t від x, модуль x плюс два. Теж для кожної функції значення, множина значень або область значень індивідуальна. Так? Тому нам треба дивитися, яких значень має набути сама функція t від x. А оскільки вона залежна від x, то нам треба дивитися на x. Починати з того, що ми знаємо. З найменшого дивитися на x. Х може набувати будь-яких значень, так? Тепер беремо по модулю. Що ми знаємо за модуль? Модуль завжди більший рівний за нуль. Так і запишемо, що модуль х більший рівний за нуль. Тепер подивимося, що в нас є сама функція, в якій додано до модуля два. Тому, коли ми до числа, яке більше за нуль, додамо два, тобто до обох частин нерівності додамо два, так, то ми отримаємо в лівій частині нерівності модуль х плюс два, а в правій частині нерівності нуль, нуль плюс два. Тобто в нас виходить, що модуль х плюс два більше рівне за два. А модуль х плюс два – це наша функція t від x. Отже, значення функції t від x більше рівне за два. Отож, множина значень функції t від x, запишемо e від t, дорівнює числа, які більші за більші рівні за два. Тобто від двох до плюс нескінченності. Дужка квадратна, бо число два входить сюди. Ось така множина значень. Друга функція g від x дорівнює модуль x мінус три. Знову, щоб знайти, яких значень набуває функція, треба подивитися спочатку на аргумент. Аргумент може будь-яких набувати. Модуль аргументу буде завжди більший рівний за нуль. А тепер від модуль х треба відняти три. Тобто до обох частин нерівності додати мінус три або відняти три. Віднімемо три. Віднімемо від модуля х три і від нуля віднімемо три. Отримуємо, що модуль х мінус три більше рівний за мінус три, а відповідно це Цей вираз – це наша функція g від x, тому наша функція, значення нашої функції завжди більше рівне за мінус три. Запишемо всі числа, область множина значень e від функції g буде проміжок від мінус трьох до плюс нескінченності, мінус три включно. І розглянемо ще одну таку вправу: знайти область визначення функції та побудувати її графік. Функція має назву псі від x і має ось таку формулу. Отож, спочатку знайдемо область визначення. Щоб знайти область визначення, треба перевірити, яких значень набуває аргумент. Аргумент у чисельнику може набувати будь-яких значень, а аргумент в чисельнику тільки тих, які не перетворюють знаменник в нуль. Тому ми знайдемо область визначення. Запишемо, що знаменник, тобто модуль х мінус два не дорівнює нулю. Розв'яжемо рівняння. Модуль х не дорівнює два. Звідси ми знаємо, що х не дорівнює два і х не дорівнює мінус два. Тобто область визначення – це всі числа, всі числа, де від псі, пишеться ось так, від мінус нескінченності до мінус двох, об'єднання від мінус двох до двох об'єднання і від двох до плюс нескінченності. Тепер нам треба побудувати графік функції. Ну, звісно, такий ми не побудуємо. Який б ми, ну, побудуємо, але це буде дуже довго, тому нам завжди треба математикам щось робити простіше, щось спрощувати. Ми бачимо, що в чисельнику і в знаменнику у нас однакові вирази. А ми знаємо, що дроби можна скорочувати, так? І ми бачимо, що в нас однакові множники, точніше цілі вирази, ми на них поділимо, оскільки ми написали, що х, модуль х мінус два не дорівнює нулю, тому на нього можна ділити. Тому поділимо, і в нас вийде, поділимо, чисельник на цей вираз буде один, знаменник на цей вираз буде один. один поділити на один буде один. Отож, у нас вийшла така функція псі від х дорівнює один. Отож, нам її треба побудувати. Так, ну ви знаєте, що якщо функція дорівнює якомусь числу, це буде пряма паралельна до осі іксів. Так? Бо яких би значень х ми не надавали, значення функції завжди буде дорівнює одиниці. Тому побудуємо цю пряму. Ось я побудувала пряму, яка паралельна до осі х і проходить через точку і y дорівнює одиниці.
Все було б дуже добре, і ми б закінчили цю вправу успішно, якби не одне але, яке тут в нас показало, що х не може дорівнювати два і х не може дорівнювати мінус два. А ці точки в нас є на цій прямій. Х дорівнює два. Ось існує точка, і х дорівнює мінус два теж існує. Тепер ці точки треба видалити з цього графіка. А видалити дуже просто. Просто там розірвати цей графік, побудувавши таку виколоту точку. Х не дорівнює тепер в нас два і х не дорівнює мінус два. Отож ми побудували тепер графік даної функції, ось цієї, яка була задана в умові. Всім успіхів, міцного здоров'я і любіть математику!